Усім гарного та сонячного дня! Сьогодні на всіх каналах країни буде представлено нове інтелектуальне шоу «ЛЮКС-ЕКСПРЕС», де герої повинні будуть відгадувати найцікавіші факти відомих людей. Переможець отримає суперприз, а учасники гарний настрій. Тож не гаємо часу і поїхали!
Ну що, дорогі глядачі, на календарі висвічується дата 9 березня. Саме цей день, 210 років тому, народився український письменник, поет, художник Тарас Шевченко. Саме сьогодні ми проведемо вікторину про цю визначну особистість, а участь у цій вікторині братимуть троє супер учасників в купе.
ЛЮКС-ЕКСПРЕС.
Тамара, молода мама чарівного янголяти, енергійна і непосидюча жінка, прямує в гості до свекрухи. Анжеліка, крута тікток-блогерка, що обожнює знімати своє життя. Анна, студентка першого курсу, яка навчається на програміста. Разом з пасажирами буде їхати експерт у сфері української літератури, яка буде підтверджувати або спростовувати відповіді гравців, Тетяна Клейновенко. Ну і з вами улюблена і неповторна ведуча Маргарита Петрівна. Ну що, пасажири, готові до цікавеньких запитань?
Ну, якщо вони будуть справді такі цікаві, як ви говорите, то готові.
І так, Анжеліко, почнемо з вас. Яка планета може похизуватись тим, що на її території перебуває Шевченко? Найменша планета Меркурій, найбільша планета Юпітер, планета-гігант Нептун, друга від Сонця планета Венера.
Ну, якщо чесно, мені подобається назва планети Венера, оскільки Венера – це богиня кохання, тому, думаю, цей варіант відповіді буде правильним.
Ну що, готові дізнатися правильний варіант?
У 1973 році автоматична станція Марінер-10 втричі пролітала поблизу Меркурія. Було виявлено, що поверхню планети вкриває безліч кратерів. Таким чином, один із кратерів Меркурія названий ім'ям нашого Тараса Григоровича.
Ну нічого, відгадаю в наступний раз.
Ну а на друге питання відповідатиме Тамара.
Що ж полюбляв додавати письменник у чай? Свіже коров'яче молоко, ром, тросниковий цукор, духм'яний перець.
Ну, будучи на його місці, я б обрала валер'янку, але хай це буде ром.
Джерело натхнення. Саме так Тарас Шевченко називав чай із самовара. Однак у чай він любив додавати ром, але у такій кількості, що навіть його друзі жартували, що Тарас п'є не чай з ромом, а ром із чаєм.
Молодець, Тамаро! На вашому рахунку вже 1 бал. Продовжуємо. Ну що, Анно, а ви готові відповідати на досить екстравагантне питання?
Ну, якщо потрібно, то відповім.
Кого в юності Тарас Шевченко добряче відшмагав?
Оце так цікавеньке питання.
Корову, яка не хотіла повертатися додому, сусіда, який украв у нього глечик з молоком, п'яного дяка, злого священника, який накричав на Тараса.
Ну, якщо я не помиляюся, то в біографії Шевченка неодноразово згадувався дяк. Тому, я думаю, саме він отримав прочухана.
Юний Шевченко багато працював у школі, прибирав, топив піч, рубав дрова. Згодом ходив читати псалтир над померлими. У селі його кликали чи не до кожного покійника. Одного дня за читання псалтиря швець дав хлопцеві ременя на чоботи. Тарас його сховав, але дяк знайшов його та продав, і гроші пропив. Через це Тарас й відшмагав п'яного дяка і втік.
Анжеліко, а скажіть на мені, чи знаєте ви, яку страву найбільше полюбляв Шевченко?
От чому, наприклад, ви не запитуєте, під яку пісню зняв би Тік-Ток Шевченко?
І так, варіанти відповідей на моє запитання. Вареники з вишнею у сметані, печінковий торт з морквою, борщ з карасями та товчена картопля з шкварками.
Нехай будуть вареники у сметані, як у пісні Поплавського.
Борщ – невід'ємна частина української культури. Тарас Шевченко у своїй автобіографії неодноразово зазначав, що полюбляє саме одеський борщ з карасями. А ви, глядачі, куштували таку страву?
На жаль, ви знову не отримуєте бал, хоча ваша відповідь була доволі цікава.
Наша дорога Тамара, як ви вважаєте, хто із сучасних зірок має одинаковий ріст разом з Тарасом? Запальний Монатік 164 см, талановита Тіна Кароль 168 см, футболіст Андрій Шевченко 183 см та незрівнянна Маргарита Петрівна, тобто я, 171 см.
Ну, хай ця зірка будете ви. А чом би і ні?
За сучасними стандартами Тарас Григорович вважався чоловіком невисокого зросту. Згідно формулярного списку про службу у лінійного Оренбурзького батальйону номер 1 зріст рядового Шевченка становив 2 аршини і 5 вершків, що приблизно дорівнює 164 сантиметри.
Ех, шкода. Я була близько до правильної відповіді.
Анно, я так розумію, що ви нещодавно закінчили школу. Так, можливо, ви відповісте правильно на один з фактів про поета? Яка легенда ходить про Шевченка? Що поет мав трьох жінок одночасно. Шевченко закохався в двоюрідну сестру по маминій лінії. Мав позашлюбного сина. Мав курортний роман з волинською панночкою.
Знаєте, я сама родом з Волині, тому нехай моя відповідь буде пов'язана з волинською панночкою.
Кобзар мав доволі дружні стосунки з українським вченим Михайлом Максимовичем. Під час його відвідин у Москві він познайомився з молодою дружиною Михайла Марією. Між ними склалися доволі теплі стосунки. Деякі вчені припускають, що Тарас Григорович навіть дуже зблизився з Марією, адже після його відвідин через 9 місяців у Марії народився син. Хочу зазначити, що до цього у Максимовичів дітей не було.
Анна, на жаль, але ви не отримуєте бал. І так, залишилося останнє фінальне питання. Оскільки Анжеліка відповіла неправильно на всі поставлені запитання, то в фінал виходить мама Тамара та студентка Анна. Вже скоро ми дізнаємося ім'я переможця. Кого або що зображав Шевченко на полотні, будучи голим? І так, варіанти відповідей. Себе, заможну аристократку Марію, ранкове сонце, садок вишневий коло хати.
І так я чекаю ваших відповідей.
Ну, я думаю, що, звісно ж, себе, бо навряд чи він би, будучи оголеним, зміг би малювати заможну аристократку.
Ну, я, напевно, буду банальною, але нехай це буде садок вишневий коло хати, як у його вірші.
Шевченко малював упродовж всього свого життя, і саме він вважається зачинателем українського автопортрету. У творчості Шевченка зустрічається багато картин, які автор міг малювати оголеним, але відомо тільки те, що оголеним він малював свій автопортрет.
І так, переможцем сьогоднішньої вікторини стає мама Тамара. Як приз вона отримує квиток у Національний музей Тараса Шевченка, найсвіжішу і найкращу постіль від Укрзалізниці, ну і найсмачніший набір чаю.
Знаєте, я безмежно щаслива, що виграла цю вікторину, але, напевно, за рахунок того, що вмію вгадувати. Дякую всім за гарно проведений час та емоції.
І я дуже рада, що перемогла саме Тамара. Насправді я просто їхала в потязі на навчання, і я вражена, що я познайомилася з такими чудовими людьми, і я рада, що перемогла саме Тамара.
Ну що, глядачі, сподіваємося, вам сподобалась вікторина. Пишіть у коментарях, яку вікторину з якою відомою постаттю ви б хотіли побачити в наступному випуску ЛЮКС-ЕКСПРЕС.